Різні речі, вага коробочки 19 600, ціна 4,5 євро за 1 кілограм. І показую вам наповнення. Це у нас іде грілочка у вигляді лінивця, всередині вона присутня. Наступне іде ось така коробочка. Тут можна щось зберігати, тобто якісь крупи, взагалі будь-що. Ось так вона виглядає, до речі, йде в ідеальному стані. Ось така коробочка. Наступне у нас є ще одна коробочка, уже ось така побільше. На 19 кг і 600 грам тут буде дуже багато різних цікавих речей. Так, я так розумію, вона має ще якось відкриватися. Ось так. Бачите, відкривається. Така дуже-дуже цікава. І теж іде в крутому стані. Так, наступне. Так, тут у нас щось запаковане. Я так розумію, що це чашечка. Ось так вона виглядає. Наступне. Так, попалася м'ягесенька ігрушка. Пробую її включити. Напевно, потрібно тут замінити батарейки. Але подивіться, який крутезний олень. Так, це у нас, я так розумію, брелочок. Ось так він виглядає. Теж іде повністю новесенький, запакований. Далі тут якісь серветочки, теж новесенькі. Так, я так розумію, це йде пробка в бутилку. Ось так вона виглядає. Була новесенька в коробочці. Так, ось такий набір. Лінійка, стирачка, стругалка. Так, і це набір косметичок. Подивіться, їх тут є декілька штук. Всередині є ще дві штучки. Тобто загалом їх є три. Вони повністю новесенькі в ідеальному стані. Так, наступне. Ось така штука. Навушники. Тут їх дві пари. Угу. Я так розумію, це була коробочка від навушників. Ось така коробочка. Йдемо далі. А далі у нас ось такий декор з таких яєчок. Дуже гарно виглядає. Так, наступне. Рамочка. Бачу, вона повернута трішечки не в ту сторону. Ще одна рамка, але подивіться, яка крута. Ось так вона виглядає, теж іде в ідеальному стані. Так, наступне, я не знаю, що це. Якась ось така штука, є до неї розетка. Кухонне приладдя. Так, наступне іде ось такий пенал.
Ой, тут дуже-дуже багато всього є ще. Ось така штучка. Все на місці, все в цілому стані. Так, це іде уже для собачки або для котика. Ось так воно виглядає. Напевно, швидше за все для маленької собачки. Так, тут у нас щось запаковане. Мені здається, що це для гриля. Ну, або щось в тому плані. Таких є дві штучки. Наступне ось такий картон Мікі Мауса. Тут у нас є олівчик і є стругалка. Так, ще один брілочок від Disney з Мікі Маусом. Теж іде повністю новесенький. Наступне окуляри. Так. Ось таких дві пластикових ємності з кришечкою закриваються. Так, обруч. <laughs> Наступне. Ось такий декор подарунковий. Так, я розумію, це щось на Хеллоуін. Так, у нас є пакет, а в пакеті є ось такий великий келих. Цілесенький. І вазочка. Подивіться. І ще одна така вазочка. А, я зрозуміла. Подивіться, яка крута штука. Дуже гарно виглядає. Так, пакетик ми відкладаємо. Наступне це у нас іде ось, можливо, це перехідник. Перехідник. Так, декоративна штука. Дивіться, яка красота, вона йде повністю новесенька. Так, одноразовий набір для нігтів. Ось така штучка. Теж іде декор. Наступне це ось такі міні-ігрушечки на ялинку.
Треба фотографуватися.
Ось така штука. Все фоткане. Кусочок тканини салатової. Подивіться, що тут у нас ще є. Є ось така корзина. Дуже круто виглядає, дуже гарно. Мені здається, можна брати з собою на пікнік для гарних фотосесій. А всередині у нас тут є дуже багато відкриточок і конвертиків. Є ще стекло, ну корзинка взагалі дуже гарна. Давайте я зроблю ось так і почну вам витягувати, тому що тут у нас буде дуже багато стекляної тари. Подивіться, одна повністю в ідеальному стані, цілесенька. Наступне. Так, ось така.
Сюди щось налити. Пластикова, теж іде в гарному стані, цілесенька. Так, а це у нас ось така декоративна пташка. Подивіться, як вона виглядає. Класно. Так, наступне. Дуже ще багато тарілочок. Дивіться, ось така. Така. Ну і там, я так розумію, ще одна така сама біла, і там їх 4 штучки, 4 великих тарілки. Цю корзинку ми забираємо, відставляю. Наступне є ще у нас тут ось така сумка для ноутбука. Нагадую, вага 19 600. Так, тут у нас, я так розумію, це іде ніби чай, бачите, засушені всякі такі штуки. Я так розумію, що це треба заварювати чай. Він буде тонізувати. Так, ось така штука для льоду. Різні такі шланги. Дуже багато ось такої пластикових ємностей, і до них є кришечки. Ось, тобто це йде повноцінний набір. Наступне. Так, тут теж дуже багато цікавого. Тобто, бачите, є такі міні-шпильки, є всякі такі штучки. Я так розумію, це щоб робити якийсь дизайн. Так, це у нас книжечка, можливо, календарчик. Ось так вона виглядає. Ось така штука. Так, це у нас пластиковий піднос, і їх тут три штучки. Три ось таких пластикових підноса. Книжечка з нотами. Так, це парфумчики. Подивіться, до речі, яка цікава упаковка. Ну, їхня. Досить таке цікаве. І останнє, що нам тут попадається, це ось така ігра, це карти. І це був лотик вагою 19 кг 600 грам по 4,5 євро за 1 кг. Якщо він вам сподобався, звертайтеся до наших менеджерів, пишіть нам у Viber групу і робіть своє замовлення.